Росіяни знають, як поводяться із нашими військовополоненими в Україні?
Я думаю, що знають, звісно. Особисто від них я цього не чув жодного разу, але я впевнений, що знають. Тому що це ж все в відкритому доступі. І я впевнений навіть, що вони знають, як утримують їхніх полонених.
За цих одинадцять місяців ви знайшли друзів? Ви знаходили ту людину, з ким спілкувалися, яку ви підтримували, людину, яка вас підтримувала?
Так, звісно, ми з самого початку у нас так вийшло, що ми з хлопцем всі місця ми попадали разом. І тобто от ми до останнього трималися разом там. І в деякі миті, коли там комусь ставало важко, ми постійно друг друга підтримували тим, що ну, це все скінчиться, колись точно скінчиться. І вийшло так, що от я поїхав, він залишився зараз там. І в надії, що скоро і він повернеться додому.
Про місця утримування, про те, як ви харчувалися, чи було в достатній кількості їжі, або ж зворотня сторона медалі, вас морила голодом.
Ну, тобто їжа була, звісно, вона була не в таких масштабах, як би хотілося, але ну, вона була, їли, не було такого, щоб там морили голодом, типу. Їли просто мало, і основна мить із-за цього і приїжджають хлопці, там, скинули вагу, там, тому що її просто мало, її не вистачає, але її дають.
А чим вас годують?
Ну, це саме вранці каша будь-яка може бути, в обід якийсь суп, каша і вечором також каша. Тобто просто вона дається в маленьких об'ємах і її не вистачає просто.
Ви втратили вагу?
Ну, я попадав вісімдесят вісім, приїхав сімдесят. Тобто вісімнадцять кілограм залишилось там.